Зайнялася ясна зірка. Ясна зірка з підвечірка освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Прийшли хлопці та дівчата і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Славимося Богу, мир вам, люди добрі, радійте і веселіться, бо Христос народився. Хай на світі добро завітає, білість пропаде, щастя засяє. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Нехай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам слава славою хшною, нехай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте душі і щасливі з вашими дітками.
Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу і мир всім на землі. Ух, стомився.
От знову ти ледарюєш.
Прости, тітко Марфо, я тільки відпочити присів, втомився. Весь день працював.
Нічого, не переломишся, закінчуй підмітати і йди скоріше чистити овочі. Гостей наїхало ого-го, роботи і кінця не видно, поквапся.
Зараз, тітко Марфо.
А ти відніс воду жінці з Дамаску, що недавно приїхала?
Не пам'ятаю.
От тобі і на, як це не пам'ятаєш? От ледар, весь день тільки і чуєш скарги гостей на тебе.
Так, тітонька, адже стільки гостей, а я один. Такого ще не було, всі кімнати зайняті.
Це правда, і ні однієї вільної кімнати не залишилося, а все через наказ кесаря переписати народ. У нашому Віфлеємі стільки народу зібралося, що і не перелічити.
Добрий вечір, хазяєчко. Чи немає у вас вільної кімнати переночувати?
Що ви, пане, усе зайнято, вибачайте.
Я приїхав у Віфлеєм через перепис. Сім'я моя родом з Віфлеєму. Сам торгую дорогоцінним камінням. Нам, купцям, час витрачати ні на що не можна. Час – це гроші. Мені переночувати тільки, я добре заплачу.
Простіть, пане, усе зайнято. Нагодувати це можна. Присядьте, відпочиньте з дороги.
Шкода, шкода, я б за плату не постояв. Може, тобі, хазяєчко, що-небудь з мого товару сподобалося? Дивись, царське намисто, камні таки горять. Оправа з позолотою, га?
Ах, яка краса, просто чудо.
А ти що дивишся? Підмітай швидше.
А мені і для сина твого знайдеться.
Та який він мені син, сирота, чоловіковий племінник. Взяли його та й пошкодували. І користі від нього ну зовсім мало.
Ну, якщо тобі, хазяєчко, намисто не подобається, тоді прощавай, піду.
Зачекайте, здається, маленька кімната у нас знайдеться. От того хлопця. Він і у хліві може переспати, нічого з ним не трапиться.
А де моя вода? Майже ціла година пройшла, а ніхто не приніс.
От бачите, що це за хлопець? Усе забуває, прямо забувака. Зараз же збігай за водою і пам'ятай, доки усе не зробиш, обіду тобі не буде, зрозуміло?
Так, тітонько.
Ви вже вибачайте, такої товкотнечі в нас ще не було, прямо голова обертом їде.
Ой, яка гарна робота, а які камені.
Я й говорю, царське намисто, готовий за кімнату віддати. Ночувати ж ніде, хоч у полі ночуй. Піду, може, в іншому готелі знайду.
А господарка то не простачка, таке намисто за кімнату заробила.
Слава Богу в небесах.
І мир людям у серцях.
Ми гадали, що за чари, бо вогнем горіли хмари, а з хмар спів лунав веселий. То співали так ангели. Ми схопилися і питаємо, що тепер робити маємо. Аж побачили здалі, йдуть зі сходу три князі.
Ви забули. Е, заходьте, зараз Єлісей з Сімоном. Сімон сідає як ти і каже, фу, стомився, де Єлісей?
Фух, стомився, але й день видався, гостей стільки, що й не знаю, що робити.
Дядьку Симоне, милий мій дядечку.
Що таке, мій хлопчику?
Обіцяйте, що можна, будь ласка.
Що, про що ти?
Е, Там двоє прийшли з Назарета. Він то старий, а вона молоденька. І, схоже, дитину чекає. Так утомилися.
Усі люди втомлені через цей перепис народів. З усіх кінців <clears throat> царства царя Давида люди йдуть до нас в Назарет. Ти вже скажи їм, що в нас кімнати немає.
Дядько Симоне, я їм свою комірчину віддам. Можна, я в печері, в хліві переночую.
Ти ж втомився, тобі відпочити треба.
Будь, ла... е, будь ласка, дядечко.
Ну, веди їх у свою комірчину.
Спасибі, дядечко, спасибі.
Ну що, приніс ти води?
Я зараз тільки двох приїжджих проведу в мою комірчину.
Куди? У комірчину?
Я в печері, у хліві на соломі буду спати.
Ти і так там будеш спати, а місцем своїм не розпоряджайся, воно тобі не належить.
Та досить тобі, Марфо.
А ти не втручайся, я комірчину вже здала купцю.
Їм так потрібна кімната.
І слухати не хочу, роби свою роботу і поквапся.
Не можу, дядечко, залишити їх. Вона мені так посміхнулася, ніби вона мати моя. Вони добрі, бідні. Може, вони в печері переночують?
Не захочуть, напевно.
А я запитаю, можна?
Ну біжи, і якщо погодяться, то хай не, то нехай ночують у печері.
Слава Богу в небесах.
І мир людям у серця.
Ми гадали, що це чари, бо вогнем горіли хмари, а смар спів луна веселий. То співали так ангели. Ми схопилися і питаємо, що тепер робити маємо. Аж побачили здалі, йдуть зі сходу три князі.
Хоч величні і вельможні, та покірні і побожні, йдуть і кажуть так до нас: пастушки, вітаємо вас!
Привітали й повідають, що візки поспішають, де син Божий народився і з Марії воплотився.
Що йдуть Богу помолитись, сину поклонитись, несуть великі клунки, чи дитині, чи дарунки.
Та ангели нас хвалили, що ми Ісусика гостили.
Гляньте,
ангели йдуть!
Мир і спокій тому дому. Тут немає місця злому. Любі діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що там?
Що там сталося? Що скоїлось?
Зло на добрих напосілось, Ірод, цар, вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі, з горя, лиха і неволі. Має кривду понизити, має правду підвищити. Ірод з кривдою панує, тому правді Мати Божа, що ж то буде, чи спасуться з горя люди?
Посередині кнопку нажми.
Мати Божа із дитятком до Єгипту тікають, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких і в темницю, і в темницю засаджає, пастушків Богу вірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
А, попали ви, попали. То і ви його вітали. Де він? Де він заховався? Хто з вас не признався? Голова упаде з пліч.
Пуста погроза, страх пустий, не знаєш, Іроде, дітей.
То знай, що українські діти не знають, що це страх тривога.
Скоріше згинуть, та не зрадять своїй вірі в свого Бога.
То згиньте всі.
Ні.
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити, бо де відвага у серцях, там і злобливих впаде страх, де вірність вірі й народу, там щастя Богу і свободу.
Подай же, Господи, подай.
Подай же, Господи, подай.
Так.
Ось меч його у нашій владі, кінець іродам, злобі і зраді.
Так, де відвага у серцях, там на злобливих паде страх, де вірність вірі і народу, там Бог дасть щастя і свободу.
Ти хазяїн цього готелю?
Я, а що?
Ми шукаємо дитину, що сьогодні народилась.
У готелі повно народу, але ніхто тут не народжувався.
Та не в готель.
Ми шукаємо дитину, що народилася в печері в хліві.
А дитина ця Спаситель світу.
Я. Що, жартуєте, як це Спаситель світу може у хліві народитися?
Ми не жартуємо, ти краще слухай.
Сьогодні, е, сьогодні в поле, де ми пасли стадо, ангел нам з'явився і сказав він нам: не бійтеся, я велику радість сповіщаю вам, велику радість для всіх людей. Сьогодні народився в місті царя Давида Спаситель Христос Господь.
Ну то йдіть шукайте його по хатах Вифлеємі.
Ні, ангел сказав, от вам знак, знайдете дитину у яслах, у хліву.
У яслах?
Гості дуже скаржаться, що шумите ви дуже тут. Проходьте, проходьте, нема чого тут стояти.
Марфо, вони кажуть, що сьогодні Спаситель світу народився. У хлів...
Що за, що за дурниця?
У хліву, у яслах лежить.
Спаситель світу в хліві, таке придумають, йдіть собі з Богом.
Ти зачекай, адже у нас у печері люди ночують.
Що, які люди? Це все шуточки отеї сироти. Піду і вижену їх відтіля, неподобство.
Довго ми чекали Спасителя.
Ми бачили ангелів у небі, вони співали слава вишніх Богу і на землі мир.
Мені б їм свою кімнату віддати, а я їх у хлів.
Симоне, у яслах дитина лежить.
Ах, дядечко, ах, дядечко Симоне, ви подивилися на дитину, він такий.
Дивно, коли я дивилася на нього, у мене так тихо, так спокійно на душі стало.
А коли він дивиться, немов душу твою бачить.
Марфо, йому б у нас народитися, а ми їх у хлів.
Знаю, знаю.
Не плачте, тітко Марфа, не плачте.
Адже я твою кімнату від них забрала, і все через це намисто.
Але адже ви не знали, не знали, що дитина.
Не знала, але ти також не знав, та й пошкодував їх. А я і слухати не хотіла, вигнати збиралася. На, віднеси ти їм, сину, намисто. Вони бідні, мало чого їм потрібно буде для дитини.
От бачиш, Марфо, і ти їм подарунок зробила.
Соромно мені, Симоне, за злу жадібність мою соромно. Намистом цієї провини не загладиш. От хіба кімнату свою ми їм віддамо.
Тепер уже пізно.
Ні, Симоне, гріх свій загладити ніколи не пізно. Знаєш що? Давай будемо до кінця життя нашого одну кімнату бідним віддавати. Не за гроші, а так, у дарунок дитині та його матері за нашу провину.
От бачиш, Марфо, виходить, і ми їм дарунок принесемо.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Нова
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на
Колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Я свято я жовта кашка червона, що Миколайся через нині, що хранимо. Святі святі умов, та де різдво стол. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Богу літ, дорослі і малі.
Все, молодець. Ні, давай зараз співаємо, так.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила. Ти небесний царю, зійшли з неба дари цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще ризи шовкові Ісусові Христові. Засіяла зірка з неба до землі, зійшли ангели з Діви Марії, співають і пісні Господні невісті радості приносять. Співають і пісні Господні невісті радості приносять.
Щиро колядою, я матусі донечка, Маркла свинка сонечка, Ісус народився, світ зрадів, ми зраділи. Новині, а гостинчики мені.
Христос народився!
Славімо Його!
Ось так. Бачите, як і повчально, і яка історія, вона справжня, реальна, да, і з, з уст діток вона дуже торкається, мені здається. Да?
Дуже.
Зараз гостин. Гостинчик.
Злат. Де твоя куртка? Скажи мені, як ми маємо ходити колядувати? З логікою все в порядку в кума мого. А там що сказали, по вулицях, не по вулицях. Як? Не по вулицях, не по
Посередині, батюшка, вставайте і
Давай, а на що?
А.
Мамка на роботі, я буду.
Владика,
Я що?
так, це тут назад. Вона хоче розвернутися з крилами.
Я?
Да, да, да.
Читати там чотири.
Неділь... Недільна школа хорів, пам'ятка <clears throat> діткам і дорослим.
Класно.
Перший пішов.